Цими днями ворог наносить удари по енергетичній інфраструктурі України. Під ударами опинилася майже вся територія України. У всіх майже регіонах діють відключення світла по годинниковим графікам, в тому числі і у місті Києві. Хочу зауважити, що ми відновимо свою інфраструктуру енергетичну, і світло буде поступати, сподіваюсь, у оселі усіх наших українських громадян. І поїхали далі. Поїхали далі. У нас сьогодні пряма трансляція тринадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Вибачте за погану якість зображення, оскільки я зайшов трішки з технічних причин не в ті, як то кажуть, ворота, але будемо продовжувати далі. Цього тижня в Україну прибуде делегація зі Сполучених Штатів Америки, щоб обговорити поставку українських дронів до цієї країни, саме до Америки, в рамках угоди Drone Deal в обмін на роялті та інші форми компенсації. Володимир Зеленський, президент України, заявив, що ця угода буде вдалою та кількість грошей, яку буде в ній озвучено, це багато десятків мільярдів доларів, доларів, котрі будуть потрачені на озброєння для нашої української держави. І великий нафтопереробний завод у Китаї Янчанг Petroleum припинив закупки російської нафти та відмовився від них. На тендері, котрий відбувся саме з середини грудня до кінця лютого місяця. Тобто мала ця нафта поставлятися, вона поставлятися туди не буде. Саме до Китаю, саме на цю компанію, в зв'язку з санкціями, напевно, що взагалі Китай відмовляється від поставок російської нафти, буде, по крайній мірі, на це сподіватися. Тобто ця компанія Янчанг Petroleum все-таки відмовилась. Ну, там тендер, він приблизно на, там, на два місяці, а далі, як воно буде складатися, невідомо. І поїхали далі. Суд Великої Британії засудив китаянку Джін Мін Цянь за відмивання коштів у сумі порядка шість цілих шість десятих мільярда доларів. Вона ошукала своїх співгромадян саме у системі Понці, котра так називається система Понці, ошукала сто двадцять вісім тисяч китайців. Це були їхні заощадження, котрі вона собі привласнила. Всього вона привласнила собі шістдесят один К біткоїнів, тобто шістдесят одну тисячу біткоїнів, що складало шість і шість мільярда доларів. Як бачимо, сума досить велика. І зараз шістдесят одна тисяча біткоїнів – це вже не шість і шість, а трішки менше мільярдів доларів, але все рівно сума досить велика. Вона жила в Англії на широку ногу, знімала особняк за сімнадцять тисяч доларів щомісячно, ця китаянка своїм спільником. І суд засудив її вже до дванадцяти років обмеження волі. І на заставці до цього відео ми бачимо президента бувшого Грузії Міхеїла Саакашвілі та екс-голову Одеської адміністрації, котру він посаду цю займав. Змарнів Міхо, звичайно ж, ми бачимо, що він досить схуднув і постарів, як кажуть, але він тримається, і його перевели з грузинської клініки в Іведі, де він проходив курс лікування, до тюремної камери, котра знаходиться у дванадцятій колонії саме у Грузії. Невідомо, де ця дванадцята колонія, на жаль, не орієнтуюся, але саме там Міхо проходить свій термін покарання. У зв'язку з цим він звернувся до президента України Володимира Зеленського, щоб його визнали громадянським полоненим у війні з Росією з Україною. Тобто він звернувся саме до цього нашого президента. Ну, хочу сказати, що поки там при владі на Грузії Іванішвілі, його грузинська мрія, партія, котра притримується промосковської орієнтації, ніякої <clears throat> звільнення Міхо, скоріше всього, не буде. Але ми наразі його підтримуємо, саме Міхеїла Саакашвілі, з тим, щоб він там тримався, і він зауважує, що скоро буде він керувати, буде нові в нього будуть вчинки і <laughs> нові будуть від нього хайпи. Я би так сказав, ну, Михайло Саакашвілі, будемо сподіватися, що він все-таки вийде рано чи пізно з грузинської в'язниці, тим більше, що він є громадянином України, в зв'язку з чим, я вже підкреслював вище, він звертався до українського президента. Разом з тим, повернення Міхо Саакашвілі декілька років тому назад у Грузію було його помилкою, як я вважаю, оскільки його зразу ж там заарештували та посадили там у в'язницю, він знаходився на якійсь квартирі у Тбілісі, де його затримали грузинські правоохоронні органи. Те ж саме був зробив Олексій Навальний, російський опозиціонер, хто не знає, хто забувся, можливо, теж повертався до Росії, де був заарештований і в кінці в кінці був замордований у до російських колонії. Тобто повернення цих опозиціонерів це було їхньою стратегічною помилкою, котра вартувала їм життя. Так само мається на увазі Навальному. А що стосується екс-президента Міхеїла Саакашвілі, громадянина України, будемо сподіватися, що в нього все буде добре, і він залишиться у політичному бомонді, по крайній мірі, хоча б України. І на цьому, на цій заставці до цього відео ми бачимо його портрет. Так, пишіть запитання в чат, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки ось такі. Вибачайте за якість трансляції, трішки сьогодні веб-камера моя особиста, щось я не міг її підключити, відверто кажучи, але сподіваюся, що наступна трансляція пройде вже у звичному режимі. І одинадцятого-дванадцятого листопада в регіоні Ніагара, Онтаріо, що в Канаді, зустрілися міністри закордонних справ Великої Сімки під головуванням, звичайно ж, Канади. Ну, наскільки я зрозумів, цей регіон Онтаріо знаходиться там, де на його, в його регіоні знаходиться на території Ніагарський відомий всесвітній водоспад. Скоріше, вони там саме біля цього водоспаду, вони не ці міністри закордонних справ також відвідали його саме цей водоспад, тому що це є така канадська перлина, саме цей каскад гідрологічних споруд. Тому я думаю, що вони там і зустрілися, і поїхали туди відпочити або помилуватися красотами саме цього водоспаду. І вони підтвердили, саме ці міністри Великої Сімки, повну прихильність територіальної цілісності та незалежності України і припинення військових дій по лінії розмежування саме на українсько-російському протистоянні, на лінії бойового зіткнення. І планують скоординувати зусилля по використанню заморожених російських активів. Ми давно вже координують заморожених російських активів саме на території Європейського Союзу, на країну, вірніше, країни Великої Сімки, порядка десь чотириста мільярдів доларів, називають таку е, суму чотириста мільярдів. Тому вони все не можуть ніяк їх використати для того, щоб це було все виплачено Україні і ми отримали гідні компенсації за російську агресію та російське вторгнення. Чіткіше потрібно приймати рішення, ну, мій порада цим Великій Сімці, цим міністрам, з тим, щоб підтримати нашу державу у досить скрутний для України час. І в тому той же час вони засудили допомогу Корейської Народної Демократичної Республіки та Ірану, Росії, а також поставкою Китаю товарів двойного призначення.
куди, котрі продовжують війну, продовжують російську агресію в Україні. Ось так. І президент України Володимир Зеленський прибув до Запорізької області на Оріхівський напрямок, де обговорив з військовими, як посилити захист населених пунктів саме на цій ділянці фронту. Хочу зауважити, що саме на цій ділянці, на цьому напрямку, Україна втратила три-п'ять населених пунктів. Підписуйтесь на мій канал, ставте ось такі вподобайки, розповсюджуйте це відео у своїх аккаунтах, в соціальних мережах та групах. А я поїхав далі. Прямий ефір тринадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, тому працювати в прямому ефірі досить складно, але я намагаюся, намагаюся це робити. І тридцять шість китайських та стратегем, і тридцять четверта, ну, вона називається «Відчайдух». Ніхто ніколи не захоче поранити себе. Якщо хтось поранився, отут і немає підступу, якщо хтось поранився. Якщо брехня здається настільки правдивою, що правда видається як брехня. Значить, хитрість вдалася. Що це мається на увазі? Заслати свого соратника, відданого слугу до супротивника, перед цим покалічивши його, з тим, щоб супротивник повірив в дійсності, що так воно дійсно є, що ти перебіжник, тебе образили, і ти ворог свого господаря, з тим, щоб е, ввести ворога в оману і заволодіти його або територіями, або розбити армію, або будь-що. Наприклад, персидський цар Кір у другому-третьому сторіччі до нашої ери послав вірного соратника свого Зопіра у табір супротивника, перед цим дуже сильно його скалічивши, спотворивши його лице. Зрозуміло, що вороги повірили цьому Зопіру, що він бився в перших рядах армії Кіра, і потім Кір його так покалічив та образив, що він перебіг до своїх ворогів. В результаті цей Зопір допоміг царю Кіру персидському взяти місто Вавилон. Ось таке козаки так само діяли, підсилали своїх так званих козачків засланих в стан ворога, котрі начебто випадково туди потрапили, ніби як їх захопили у полон з відомостями або з фальшивими листами. Цим методом багато гетьманів стосувалися, застосовували його, і ворог отримував неправдиві відомості про саме про українських захисників, котрі дійсно допомагало їм вести потім бойові дії, ніби як якісь оманливі листи писали там тощо, коли до ворога попадав, ніби як заблудившись або випадково листоноша, котрий вів, вів певні види листів, і це все потім впливало суттєво на хід війни. Тим же самим користувалися ка де бе у радянські часи, котрі створювали оманливі антирадянські організації, і західні спецслужби виходили саме на ці організації, в результаті чого ці західні спецслужби зазнавали великих втрат, їхні агенти і тощо, оскільки це були фальшиві так звані антирадянські організації. Тому що таке враження, що тих організацій в радянські часи було досить небагато. Якщо вони і були, то були, як то кажуть, під контролем всіх ка ге бе або ка де бе на українській мові. І курс біткоїна до долара, як з минулого тижня, лишився на плато у сто - сто чотири ка доларів. Станом на сьогодні, тринадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, на дев'ятнадцяту тридцять три за київським часом, його курс становив сто тисяч п'ятсот сорок доларів, що склало мінус тисячу двісті вісімдесят доларів з початку денних торгів, або в відсотковому відношенні мінус одна ціла двадцять шість сотих відсотка. Денний діапазон торгів коливався в межах сто тисяч двісті п'ятдесят доларів до ста чотирьох тисяч доларів рівно. І прогноз активно продавати справдився частково, оскільки біткоін зупинився на плато у сто - сто чотири ка доларів. І прогноз на наступний тиждень активно продавати. Подивимося, чи він справдиться, чи ні. Але прогноз активно продавати, оскільки очікується також значне зменшення курсу вартості саме цієї криптовалюти. І вартість марок нафти. Brent шістдесят три долари тридцять сім центів, падіння нуль цілих дев'ять десятих відсотка. дабл ю ті ай п'ятдесят дев'ять вісімнадцять піднялася на півтора відсотка. І Urals п'ятдесят три долари нуль два центи, падіння шість цілих три десятих відсотка за тиждень, що не може не радувати. Наразі все. Це була моя коротенька пряма трансляція. Вибачаю за якість ефіру. Сподіваюся, на наступний тиждень я більш досягну успіхів у поверненні мого вигляду у звичайному форматі. Підписуйтесь на мій канал. До побачення. Наразі все. Сподіваюся, до наступного четверга. Всього кращого. Так.